Гарний день, щоб поселитись в чудову кімнату. Ой, а тут чудовою кімнатою навіть не пахне. Жах! Мені страшно тут жити. Відійди. Та я тут очі не зімкну. Потрібно щось вигадати. Я вигадала дизайн своєї кімнати мрії. Давай же зробимо її разом, адже вона така мила, як тобі, вензи? По перше, це нато яскраво По-друге, у мене є креслення моєї кімнати мрії. Тому твою ми точно робити не будемо. Мені потрібна чорна фарба, щоб я змогла намалювати кордон свого особистого простору. Тобі за цю межу точно не можна. Зараз зафарбимо всі ці жахливі графіки. Ось тепер набагато краще. Ого, так можна? Тоді я свою половину кімнати пофарбую. Але для початку мені потрібно позбити страшного й моторошного павотиння. Як багато павотів, тепер можна зафарбувати стіни в мій улюблений райдушний колір. Моя частина кімнати виглядатиме чарівно. Від цих жахливих малюнків потрібно позбавлятись. Сюди трохи фарби і сюди трохи. Готова. What? А хто це до нас прийшов? Зараз перевірю. О, Це ж вантажники принесли мої меблі. Круто, привіт! І тобі привіт. Вин, ти уявляєш, мені вже доставили меблі. Класно! У мене буде ліжко на другому поверсі, а під нею містечко для мого власного райдужного світу. Обережніше з моїми улюбленими іграшками. Вау, вони навіть внизу все облаштували. Як же круто! І не забудь ось тут про гірлянду. Мої подушечки, мені їх матуся подарувала, і багато попитів. Краса. Хлопці, ви чудово попрацювали. Кімната виглядає розкішно. Дякую, бувай. Ну а я піду до себе в будинок. Мій світ такий гарний. Мен здесь заходь у гості. Ніколи в цьому житті. Річ мені потрібна твоя допомога. Ти повинен допомогти мені принести коробку з моїми речами. Все чорно. Чудово. Подивимось, що мені в неї поклали. Mm -hmm. Чудово, Дошки мені знадобляться, щоб зробити ліжко. Але й про дриль не забудь. <рив> Давай я тримаю, а ти прикрути. Відміно, тепер потрібно поставити ліжко. Один впораєшся. Ідеально рівно. А ось і мій багаж. По валізі речі, які нагадують про будинок. Наприклад, ось ця жахлива рука чи друга Сема. Мій улюблений павучок. Виходить відміни, декор на стіні. А ось ці полиці треба чимось заповнити. Парочку свічок не завадять. Мені зовсім не затишно без моєї павутини по кутах. Тому можна навіть більше. Ох, мої павучки. Ще мені потрібна шторка від Еніт. Тут чудово виглядатимуть руки моїх ворогів, як ви зрозуміли, їх більше нема. Річ, допоможи затягнути друкарську машинку. Мені до п'ятниці тринадцятого треба здати новий розділ книги, тож я приступаю до роботи. В одному чорному чорному замку стояла чорна чорна труна. ла ла ла. ла, -ла, -ла. Ей, Привіт, річ! Хочеш, я тобі зроблю манікюр? Давай зроблю голубенькі Ой, ми нічого не зробили з вікном. Це треба виправити. Воно має бути яскравим. Неймовірно. Ой, яка страшна кімната. Чому одразу страшна? Здається, ти переплутала. Це в тебе кімната виглядає так, ніби їде на рогу стало погано. Я зовсім забула зробити затишне миле містечко для свого улюбленого вихованця. Ця лежанка йому точно сподобається. І його улюблена свіжа морква. А де мій милий кролик Дизі? Ось він. Привіт, ось твій новий будиночок. О тобі капелюх, малюк, красень. What? Кролик. А мій домашній скорпіончик трагічно помер. Я вже ніколи не зможу відчути його жало. Річ, не чіпай мене, мені треба сумувати. Ти забрав мою сльозу. Сподіваюся, що вона потрібна для мого клонування. Навіщо ти поливаєш могилу мого скорпіончика? Невже ти зможеш його оживити? Мій скорпіончик живий. Тепер він зомбі-скорпіончик. Я така рада, що самі його огидно. Як я люблю цей трек, він такий класний. Нічого не може бути кращим за класичну музику. Що за старість слухає Венздей. Ця музика повністю перебиває мою. Венздей, я маю піти на крині заходи. Тільки послухай, який класний трик про кохання. Я відчуваю, як мої вуха засихають від цієї жахливої пісні. Я тобі покажу Еніт справжню музику. Вимкнемо світло. А тепер вся увага на мене у мене не лише чудова пісня, а й танок. Він розкішно підходить до цієї мелодії. Венсдей, навіщо ти вимкнула світло? Я ж боюсь темряви. Та буде світло, ура! Mm -hmm. е, Річ, ти маєш непомітно вимкнути світло, так що пеніт ніколи його не увімкнула. Річ навіть не смій. Я ж тобі манікюр роблю, масаж руки. Не вимикай світло. Венсдей. Я не порусь проти двох. Річ вибач, але тебе треба ліквідувати. О, ні, річ. іди до мого кролика. Погладь, але не чіпай. Яка ж крута гра. Ось вотик розмовляє зі мною. А це означає, що він хоче їсти. Час перекусити. Замовлю собі цілий холодильник зі смаколиками. Чудово. Ого, ось і мій кур'єр. Вже біжу. Привіт, ідіть за мною. Можете поставити холодильник прямо сюди. Okay. Дякую. Бувай, містер кур'єр. Нарешті можна поїсти. Що ж я тут маю? Ого, моя улюблена жуйка, як класно. Зараз оцінимо. Смачно. Азовка крутяк! Це те, що мені потрібно. Я так заробилась, що зовсім забула про їжу. Потрібно знайти щось і поїсти. Що є в моїй скрині? Поки що тільки величезний шар пилу. Ого. Тут ще збереглися мої улюблені мармеладні очі. Смакота. Річ принеси мені попити. Чудово. Сподіваюсь, що це свіжа кров. Отак. Е, не бійся. це просто вишневий сік. Мені не вистачає веселощів. Хочу влаштувати вечірку. У цій коробці є все, що мені потрібно. диско куля для класної тусовки. Краса. А що, якщо натиснути сюди? Круто! Треба покликати своїх подружок. Дівчата, давайте швидше до мене. У мене тусовка у повному розпалі. Люблю вас і чекаю. Они в це вже вони. Так, швидко. Привіт, Софі та Ричел. Давайте разом потусимо в моїй новій кімнаті. Я вимкну музику. Чудово. Давайте ж танцювати. І давайте робити селфі на згадку. Ми такі красуні. Він у тебе офігенна кімната. Дякую, давайте я підправлю твій макіяж. Енні, та хто твоя сусідка? На тій частині живе Вензди. А що там відбувається? Давайте тільки тихо підійдемо і подивимось. Речала бережно, я не знаю, що вона робить. Всім привіт, мамочки. Кейсі, ти дуже кумедно лякаєш людей. Ти знову олетіла Добре, що Джесіка зі мною. Не їш мене, будь ласка. Вона вже улетіла. Мамочки венздей не треба. Це моя подруга Джесіка. Вона хоче з тобою познайомитись. Це мені повірити не можу, як мило. Давайте разом посидимо. А для павочка у мене є капелюшок. Ось так він буде набагато милішим. А для тебе Джесіка, у мене є шалене вбрання. Тобі підійде це волосся і ця рожева сукня. Небагато аксесуарів Ти така красуня. Давайте класно тусити разом. А для вензди у мене є милі заколки. Ну, будь ласка, добре, давай. Але більше не роби такі очі, а то від такої мала мене знудить. Е ти така тепла. Мені навіть трішки подобається. Ти спиш? Що? Час уже восьма ранку, а вона спить. Зараз будемо будити Джеймс, давай. Мам, ти що так кричиш? Не встанеш сама, я тобі допоможу. О, До мене прийшла ідея. Зараз прийду, моя дитинко. Якщо ти не хочеш тим миватись, то водні процедури прийдуть до тебе. Холодна вода ще нікому не зашкодила. Мам, що ти робиш? Я буджу свою улюблену миницю у день народження. З днем народження, моя люба. Скоріше розпакуй подарунок. Хочеться побачити твоє щастя. І що ж мама мені подарувала? Що? Як навчитись посміхатись? Ну, дякую, мам. О, А ось це мені більш подобається капкейк. Зараз нагадаю найпатаємніше бажання. Чудово! Дякую, мамуля. Є ж мила, я його весь ранок пекла. Міс фібі, прокидайтесь сьогодні за вікном такий чудовий день. Ох, як вона міцно спить. Міс Фібі, доброго ранку. Розплющуйте свої чарівні очі. Доброго ранку, Кім. О, Ти вже підготувала все для ідеального ранку, мої улюблені золоті патчі. Зараз нанесемо на очі, щоб зникли ознаки недосипання. О, ти пам'ятаєш? Звичайно, сьогодні ж ваш день народження. З ним народження, міс Фібі. Швидше загадуйте бажання. Ура спробуйте торт. Я всю ніч пекла. Йо, яка гедота. Може, ще щось є? Де мої подарунки? О, золотий пакетик точно для мене. Потримаймо із зелекіпачі. Що ж у цьому чудовому пакетику? Oh. О, ви знаєте, що я хочу. Новий айфончик. Класно. Зараз розпакуємо та оцінимо нову камеру. Мені швидше потрібно запостити круті фотографії у всі-всі соцмережі. Посмішку. А так я чарівна. Гаразд мені вже набридло. Кім можеш і ти. Доця, виходь. Щось ти там довго. Ми на роботу запізнюємось. А тобі до школи час могла б швидше красу наводити. Правильно, мама тобі каже. Ось ти даєш, сестричко. Ей, ну от знову не встигли. Так, мені потрібно обрати, що сьогодні вдягнути mm -hmm. до школи. Хм, Який ж у мене великий вибір? Ціле одне вбрання. Зате неймовірно гарне. Одягаюсь. Чудово! сьогодні точно отримаю компліменти. Що це таке? Пляма? Мої кращі джинси зіпсовані. Але до мене прийшла класна ідея. Зараз поділюся з вами одним лайфхаком, який знайшла у тіктоці. Мені потрібні класні вирізки з журналів, клей та пензлик. А тепер наносимо клей на пензлики, розмазимо по вирізці. Приклеїмо усі вирізки на наші джинси. А тепер потрібно все обрискати білизною. Відмінно. А тепер погляньте, яку магію я вам покажу. І ось старі брудні джинси перетворюються на круті модні. Ура! Так, так, і що ж мені сьогодні вдягнути? О, як шкода, що дзеркало не може зі мною поговорити. Воно б мені точно підказало, що обрати. У мене занадто всього мало. Мала суконь. Мені треба оновити гардероб. Все таки застаріли. Мені потрібна прислуга. Кім мені потрібна твоя допомога. Так, міс віві, що трапилось. О, кот червоний під назвою Нічого одягти». Зрозуміло, Зараз все вирішимо. Швиденько лечу до Франції, щоб прикупити міс фіві самі три дві речі. Тримайте. Дякую, Кім. Це те, що мені треба, але наступного разу будь-швидше. Вільна. Час одягнутись. Чудово. Сумочка ніколи зайвою не буде. Так, я знову ідеальна і можу йти до школи. І знову улюблена школа. Я сьогодні навіть не спізнилась. Всім привіт! Мені здалось, що ця ботанча заговорила з нами. А хто це їде на такій крутій рожевій машині? Новенька. Прийом, прийом прибули до школи. Потрібно розстелити для міс фібі рожевий килим, щоб вона не забруднила свої ніжки. Чудова, можете виходити, міс фібі. Нарешті, гей, привіт! Я ваша нова однокласниця. Сподіваюся, що тут є. Хоча б хтось хто матиме стільки грошей, скільки і у мене. Ух ти! Як вона чудово виглядає! Біля школи все чисто. Міс фібі в будівлі погнали на уроки. Та з міс Фібі познайомимось. О, і нам чесно на уроки. Давай допоможу. Проходь, подружка. Вийди, будь ласка, кут від мого ящика, бо це занадто складно. О, як тут усе гарно. А мені сьогодні потрібний, де ж він? О, ось він. Мій маленький портфель для навчання. Мені треба скласти в нього ось цей зошит. Чудово! Як же тяжко, нічого не бачу. Ауч! Я вперлася в стіну. Ой, це не стіна, What? а це ще хто. Привіт, простушка. Я круто, Фібі зі мною привіталась. Треба скоріше зібрати всі підручники та покласти в ящик. Я крута мати людина, яка завжди носитиме за тебе підручники. О, От моє старе печиво. Привіт! Його мені мама дала рік по тому. Їм потроху. Смакота. Мій ящик виглядає так нудно. Треба терміново щось вигадати. Але що? О, точно! У мене лишився шматочок шпалер після ремонту. І якраз пару улюблених речей. Зараз приклею все на двері, щоб виглядало прикольно. Яка молода вийшла! Мені дуже подобається. Тут зібране все, що я так люблю. Краса. Вау! Ой-ой! Мені ж на уроки час. Вчитель точно, мама викличе. Швидше побігли. Діти, ознайомтеся із завданням з математичного тесту. От ваші аркуші. Thank you. Зараз все вирішимо. Як круто, що я підготувалася до тесту вдома? Потрібно тільки написати номер. Улюбить зламався в Але у мене є ще один. Здається, він у портфелі. Ні. Ну хоча б цукерки знайшла. О, у мене ідея. Я викладу всі цукерки в акварель з фарбами, додам трохи води і у мене вийдуть смачні фарби, за допомогою яких я зможу вирішити з математики. Круто! Я готувалася, тому він дуже простий. Ідеально. Мама буде рада моїй черговій п'ятірці. А у мене все не так райдужно. Я зовсім не вчила математику. й е, навіщо вона мені? Мені простіше попросити забрилку вирішити за мене. Виріши, будь ласка, ні. А за гроші? За гроші також ні. Ну і добре. А за стільки? Oh my God. От, за стільки грошей готова. Куплю собі наукових журналів. Забирай мій тест. Так, так. Ви готові? Час вийшов. Здавайте тести. <рес> у мене навіть залишився час почитати. Цікаво який у мене буде результат. О, вчитель перевірив. Ура, у мене все гаразд. П'ять з плюсом. А що ж буде у мене? What? What? У мене все не так. Двійка з мінусом. Гей, ah! зубрила, Ти повинна була все на відміну вирішити. Ха, -ха обдарила. <звук> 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 Ура, перерва! Нарешті можна трохи перекусити. І забери підручники з мого столу, будь ласка. Так, дякую. А тепер мені треба накрити на стіл. Буду обідати. І оце риба, яка гидота. Так, поміняйте мені страву. Заберіть цей жах. Сподіваюсь, що я не залишу сьогодні голодною. Ще цього разу. О, піца мені вже до смаку. А в тебе що, простушка. А мені мати обід збирала. Вона завжди підкладає мені милі записки, щоб я завжди знала, що вона мене любить. Ммм, апетитно! мої улюблені кота сендвічі смакота. Кота сендвічі та милі записки. А в мене батьки постійно працюють. Джейм до мене прийшла класна ідея. Давай поміняємося обідами. Okay. Чудово! Ого, а це навіть дуже смачна піца. Цьому місці точно не вистачало вечірки. Джейм, не з його осторонь погнали тусити з нами. Це сама крута тусовка в моєму житті. Ей, моя нова сукня зіпсована. Хто штовхнув? Що ви смієтесь? Я просто облилася коктейлем. Мамочки, це неймовірна ганьба. Я йду. Ну, все, тепер ніхто не захоче зі мною дружити. Навіть за гроші. Яка ганьба. Фібі, з тобою все гаразд. Ой, зрозуміла, ти не в кращому настрої. Фібі, у мене ідея. Давай я позичу тобі свій светер. Мені його бабуся в'язала. Тримай. Тепер у тебе не бабусин светер, а крута, унікальна сукня. Погнали веселитись далі. Я повернулася новому вбранні, щоб відпалювати. Як вам, моя нова сукня? Дякую тобі, подружка. Давайте танцювати. Але забери його той, хто краще намалює час. Пішов. Гей, Мері, у тебе щось під носом. Ні, Бен, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пірям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалась! Потрібно знайти щось інше. Що? Курка, смердючий носок. Фу, яка гедота? Що це таке? Мені якось погано. Ой, пробачень. Я не навмисно. Продовжимо. Пантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все. Здається, ідеально. Монетка, дякую. Як твої успіхи? Мої. Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. Ой, точно. Телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен. Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що забули про мене? What? Що? Ви вже намалювали? Ой, я нічого не встигла. Моя кар'єнка. О, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. Мері, а що в тебе? У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері а в тебе. Oh, yes. Зацініть мій малюнок. Mm. Що, який жах. Mm. Ти що, поміняла малюнки? Mm. Так, ну і що, айфончик мій. Mm. Бі -бі -бі. Треба терміново зробити фото. Mm. Що? Mm. Це старий телефон. What? Ми ще з голоду з'їхали. Новий приз Барбі. Як вам? Правда, розкішний. Mm. Дівчата, ви чого, прокиньтесь? Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Так, і як малювати апаратом з цукерками? Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? Ммм, То це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так. Класно виходить. Бен, як тобі? Маленька, ти ваще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі. Я старався. Фу, Бен, це схоже на чудовичко. Клас! Мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. Mm, так, okay. такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І, і що це таке Бен, це ти? А де мої окуляри? Ой, мої окуляри в <паспи> Дота Фу! Джен, прибери жуйку за обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? Так це моє. І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе Мері? Let's start. Let's start. Чудовий малюнок. А що покаже Бен? <laughs> Бен, здається, не хоче торт. Uh -huh. Тоді призабирає. Мері, ти заслужила. Ура! У Барбі мені немає рівних. М -м, так, спробуємо шматочок. М -м, як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота. Він такий смачний. М -м, не можу зупинитись. Здається, зім все. А чи можна на нам шматочок? Okay. Ну, гаразд. Тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть. Okay. Ну, гаразд, намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдаю. Okay. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, тут серце. Так, а що непогано виходить? М -м, дівчатка, дивіться. Зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що це? Я зараз покажу, хто тут кращий художник. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейдо? Накрити другим аркушем паперу. І все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто? Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є О! Крейда. Я просто розламаю крейду і закину в гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж Мерія. Ага, мені дуже подобається, як виходить. Супер. Ой, що за запах. Мері, у тебе все гаразд. Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику І, все забула. і що мені тепер робити? Пішли. Мері обережно. Ні, моя фарба розлилась. Все зіпсовано. Тік-так. Годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде Мері. О, май гад! Це абстрактно не те. Так, Джин, у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр. Бен! Не можу повірити очам. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джин, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться, але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так, пампарам. Ага, готово. Ну як вам? Я старався. Бен що на коїв. Є те чудовисько, ти з мене зробив. Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої. У мене для вас новий приз кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок. Тому починаємо малювати. Мері oh ти сьогодні така красуня. Oh Ой, тобто, звичайно, як завжди, намалювати рядкові цукерки кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, довге тіло, про лапки не забути. Чудово, я все зробив. Ви чого смієтесь? Та тому, що уроки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо. Кисленько. Хочу ще спробувати. Ммм, Смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чи малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик. Так, так, діти час до кінця. Чекаю ваші роботи. Мері, не вже ти все з'їла? І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе. Ну, так собі. Я зрозумів, що у мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Ура! Я перемогла! Яке миле кошеня! Я назву тебе похнасте, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене лапусик.